Вітаю вас на каналі Є-Дрон. Radiomaster T8L. Дешевий контролер без екрану із стіками на датчиках хола та вбудованим елрс 2.4 потужністю 100 мВт. Це точно не той контролер, на який ви захочете оновитися, якщо вже маєте якийсь інший контролер. Але якщо ви лише робите перші кроки в FPV і не хочете витрачати всі гроші цього світу на контролер, то для симулятора, для польотів на маленьких дрончиках по кімнаті або й на чомусь більшому на вулиці недалеко від себе, цей контролер може підійти. І в цьому відео ми детальніше з ним познайомимося. Але по традиції перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку цьому відео та напишіть будь-який комент в підтримку каналу. Цей контролер я купив на AliExpress за власні кошти, але ви ж знаєте, якщо мені навіть щось достається на огляд від виробників, то це не впливає на те, що я говоритиму. На момент зйомки відео цей контролер коштує в районі 1800 гривень, і заплутатися у різних версіях з цим контролером, на щастя, не вийде. Тут завжди ELRS на 2,4 ГГц і відрізняється лише колір корпусу. Переїжджає це все діло в ось такій коробці, вона трохи покоцалася у мене, але контролер лишився цілий. На зворотній стороні є перелік основних технічних характеристик. Всередині, окрім контролера, знайдемо пакетик із запасними пружинками для стіків та провід для з'єднання з комп'ютером, польотів в симуляторі та налаштування. А також є доволі детальна інструкція, де розповідається про органи керування, характеристики, як це все діло біндити до коптера, як під'єднувати до комп'ютера для налаштувань і так далі. Тепер детальніше подивимось на сам контролер. По дизайну тут складно щось сказати, окрім того, що Radiomaster просто зробили Ctrl-C, Ctrl-V у DJI. Існує такий DJI FPV Remote Controller, і виглядає він так само. Radiomaster поміняли логотип, додали тріми та й, грубо кажучи, все. Але все одно, оскільки це огляд контролера, то слід мені розповісти, що тут є. Тож, на передній панелі маємо 4 світлодіодних індикатори, які сигналізують про рівень заряду батареї або режим роботи контролера, петля для ремінця, по бокам від неї тріми, кнопка увімкнення живлення та кнопка M, яка може переводити контролер в режим з'єднання з приймачем або в режим підключення до комп'ютера для налаштування. Стіки, як бачите, без наконечників, вони заховалися ось тут, на задній частині корпусу. Виглядають вони ось так. Основа тут металева із різьбою М3, а частинка, де ми постійно будемо триматися пальцями, зроблена із пластику. Закручується це все діло наступним чином, і контролер готовий до роботи. На верхній панелі маємо два трьохпозиційні перемикачі, одну кнопку із фіксацією, вона по дефолту на п'ятому каналі, і нам тут пропонується робити ARM. Також є дві ось такі кнопки без фіксації, але їх можна налаштувати так, щоб вони працювали як двопозиційні кнопки. Про це поговоримо трохи пізніше. Ще зверху є ось такий слайдер і роз'єм для підключення до комп'ютера. На нижній частині нічого цікавого немає, а позаду місця для кріплення наконечників стіків та гумові накладки, за якими знаходяться акумулятори.
Акумулятори, до речі, тут вставляти доволі важко. Я поставив ось такий Samsung 35E, вони без захисту, тобто плюс в них плаский, і вони сюди ледве залізли, якщо чесно. Ну, прям важко. І якщо ви захочете поставити акумулятор не з пласким плюсом, а із таким випуклим, то це може бути проблематично. Також під накладкою є отвори для регулювання жорсткості стіків. Також під акумулятором є регулювання стіка газу. Можна підкоригувати зусилля, з яким буде рухатися стік по вертикалі. І саме регулюванням стіків я першим ділом зайнявся, тому що з коробки вони були прям дуже жорсткі. Газ ходив, в принципі, комфортно, а от зусилля на всіх інших осях було занадто велике, як на мене. Я все послабив і тепер стіки відхиляються значно легше. Особисто так мені зручніше, але це все індивідуально. Тож, в загальному контролер виглядає симпатично і в руках лежить також непогано. Але повторююсь, що це не заслуга радіомастерів, бо вони просто скопіювали дизайн. Але що слід про нього зрозуміти, це те, що контролер доволі маленький. Якщо у вас великі долоні, то може відчуватися в руках якоюсь іграшкою. Хоча воно по суті так і є. Враховуючи його вартість, задача цього контролера познайомити вас із FPV, політати трохи в симуляторі, можливо, політати на маленьких дрончиках, а потім будете все одно купувати щось серйозніше. І там вже будете підбирати, чи вам воно зручно, чи вам воно потрібно і так далі. І заради цікавості давайте порівняємо розміри із іншими контролерами. Ось маю Radiomaster Pocket, і ці контролери дуже сильно схожі. По висоті майже однаково, а по ширині T8L виходить трішечки більший. Також відстань між стіками на Pocket буде менше, хоч самі стіки абсолютно однакові і взаємозамінні. Сюди навіть при бажанні можна поставити AG01 Nano стіки, які пропонуються до Pocket, але сумніваюся, що хтось таким буде займатися, тому що ті стіки коштують ледь не вдвічі більше, ніж цей контролер. Ну і ще для порівняння можна подивитися, наскільки більшим виглядає TX15. Така цеглина велика і важка, але зручна. Як мінімум, особисто мені зручна. Вмикається контролер довгим натисканням кнопки живлення. Натиснули, світлодіоди загорілися, воно пропищало і все, контролер готовий до роботи. Тут, на відміну від всіх, в принципі, інших контролерів, з якими я працював, немає ніякого попередження про невірне положення стіка або перемикачів. Я, наприклад, зараз його включав із всіма перемикачами в дефолтному положенні. Якщо ми його вимкнемо, все поклацаю так, як воно не мало би бути для запуску, контролер все одно увімкнеться і ніяк не буде сваритися, що щось йому не підходить, там, чи положення газу, чи те, що Перемикач арму зараз активний. Він запустився, йому все окей. Якщо контролер буде ввімкнений і ви починаєте зміщувати трім, то кнопка підсвічується синім, інформуючи про те, що трім не в центральному положенні. Отже, контролер включений і, в принципі, одразу можна підключати до симулятора і літати. Підключаю USB кабель, і контролер у мене одразу знайшовся, стіки адекватно працюють, як мінімум в симуляторі Uncrashed нічого переналаштовувати не довелося. Arm Disarm я назначив на цю кнопку, а ось тут у мене буде рестарт. Перше, що я помітив, коли почав літати, це маленькі стіки. І мається на увазі не те, що вони просто фізично маленькі, а вони мають маленький хід. І коли я літаю, наприклад, на TX15, я звик, що мені для певного маневру треба стік відхиляти значно більше в певну сторону. А тут прям дуже-дуже ювелірно і обережно треба працювати із стіками для того, щоб летіти так, як мені хочеться. Як варіант, можна зменшити рейти, наприклад, до 500 градусів на секунду, і тоді коптер буде не так різко реагувати на рухи стіків, і особисто мені так літати трохи комфортніше. В принципі, мабуть, весь час, проведений в симуляторі, з цим контролером я літав на трохи нижчих рейтах, ніж стандартні бетафлайтівські. Літав також свої улюблені траси, і після декількох годин, проведених з цим контролером, мені, в принципі, вдалося наблизитися до своїх особистих рекордів на певних трасах. Але це все справа звички. Гадаю, якби я ще трохи довше політав, або цей контролер був би взагалі моїм єдиним, і я не бачив нічого іншого, то літав би собі без проблем взагалі. А також зараз я літаю і усвідомлюю, що на моєму TX15 мені літати зручніше. Ну, ще б, контролер той коштує в декілька разів дорожче, але факт є фактом. Більші стіки дозволяють точніше керувати коптером. І заради цікавості давайте спробуємо заміряти, який хід мають стіки на T8L та TX15. Ось тут, наприклад, в мене приблизно 28 мм вийшло. А на TX15 виходить відстань 40 мм. І саме через цю різницю, для того, щоб в польоті коптер робив однакові маневри, на TX15 мені треба відхиляти стік значно більше. І я це можу робити точніше, і на якісь умовні мікрорухи коптер буде реагувати не так різко. А тут стік мені треба відхиляти буквально місцями на долі міліметра, і це не завжди вдається робити. Але це все можна налаштувати. Якщо під час польотів коптер здається вам прям дуже різким і ви не можете ним адекватно керувати, то можна без проблем зменшити рейти.
На справжньому дроні я також трохи політав, маю ось такий Beta FPV Air 65, відлітав, можливо, десь 30-40 акумуляторів у себе по кімнаті. На початку було прям дуже складно. Коптер різко реагував на рухи стіків, важко було пролітати по воротам, маневрувати. Потім я трохи звик, а в кінці ще зменшив рейти на коптері із 667 градусів на секунду до більш звичних мені 500 градусів на секунду. І тоді полетів прям значно впевненіше і комфортніше. Зробив собі таку невеличку імпровізовану трасу і по ній більш-менш впевнено вдавалося літати. ARM, так само як і в симуляторі, в мене був налаштований на перемикач SE, і це зручно. За такий короткий проміжок я до цього звик, і питань по запуску та зупинці моторів не було взагалі. Тепер детальніше про самі стіки. Сам механізм такий самий, як на Radiomaster Pocket. В основі стіка лежать датчики хола, і це добре, тому що навіть в теперішні часи деякі контролери від Beta FPV, наприклад, досі йдуть із потенціометрами. Раптом хто не знає різницю між потенціометрами та датчиками хола, спробую швиденько, коротенько пояснити. У випадку з потенціометрами на кожній осі стіка у нас стоїть, грубо кажучи, змінний резистор. Там під час роботи постійно виникає тертя, і рано чи пізно це діло зношується і починає неадекватно працювати. Дрон через це може реагувати на рухи стіки ривками або не реагувати взагалі. Тобто, купуючи контролер із стіками на потенціометрах, будьте готові, що рано чи пізно вам треба буде міняти стіки. На щастя, тут у нас такої проблеми немає, тому що стіки на датчиках хола в принципі не мають механічного тертя в своїй основній робочій зоні. На кожній вісі стіка стоїть магніт, він обертається біля датчика, який реєструє магнітне поле, і за рахунок цього система знає, наскільки ви відхилили той чи інший стік. Ось і все. І воно може працювати в теорії вічно. До речі, в мене є відео про те, як обирати контролер, на які параметри слід звернути увагу, відео буде в описі. Тож подивіться, якщо вам це цікаво. Повернемося до стіків. Декілька моментів мені тут не сподобались. По-перше, це наконечники. Вони, та як і на Radiomaster Pocket, не мають можливості регулювати висоту, і мені б, наприклад, хотілося їх трохи підняти, щоб більш точно керувати коптером в симуляторі та й насправді. Також не сподобалось те, що ця частина, яку я постійно тримаю пальцями, пластмасова. Зверху є голки, на них великий палець доволі непогано лягає і не просковзує, а ось по боковій частині, там де я тримаю вказівний палець, він постійно ковзає. Особливо, якщо під час напружених польотів в симуляторі хоча б трошки спітніли руки, воно прям стає дуже слизьке, і це некомфортно. До того ж, декілька разів під час польотів в симуляторі і на справжньому коптері маленькому по кімнаті в мене розкручувалися стіки. Ти літаєш і відчуваєш, що щось стає не те. Стік Прокручується в пальцях і починає люфтити. Можливо, я його недостатньо затиснув, але з усієї сили затискати пластикові стіки не хочеться. Також стік газу працює із певним шумом, як ніби там немає змазки всередині, і цей шум навіть чутно, коли літаєш в тиші без навушників. Зараз спробуємо послухати. На покеті цей момент як ніби краще. Стік ходить легше і тихіше, хоча я його жодного разу там не змащував і не чистив. Та як воно було з заводу, так і є. А тут одразу з коробки стік так і працював. Можливо, туди змазки не поклали, але розберемо контролер і подивимось ми пізніше. А ці кнопки зверху хоч і виглядають непогано, але тактильно відчуваються прям дуже дешевими та неякісними. Починаючи з оцих кнопок без фіксації, вони сильно хитаються і адекватно натискаються лише в ось цій частині. Якщо палець змістити десь сюди до краю кнопки, вона вже натискається із значно більшим зусиллям. Ці трьохпозиційні перемикачі працюють доволі гучно і з таким доволі великим зусиллям. Для порівняння Radiomaster Pocket має значно більші ці самі клавіші перемикачів, натискаються вони легше і мають чіткіший хід. А тут якось воно, відчувається, що дешево, що сказати ще. Кнопка, яка по дефолту відповідає за ARM, також сильно хитається. Але, в принципі, де б ви її не натиснули, вона спрацьовує адекватно. То, що вона хитається, ну, так вже є. Слайдер, якщо чесно, жодного разу ним не користувався. В теорії можна повішати сюди зміну потужності відеопередавача на коптері, але я біля себе літав і на мінімальній потужності, мені того вистачало. Оскільки екрану тут немає, для налаштування використовується веб-інтерфейс. І давайте подивимось, що там є. Для цього йдемо на сайт Radiomaster, шукаємо тут посилання на WebUI. Нам відкривається ось така штука. І для того, щоб приєднати контролер сюди, нам недостатньо просто в увімкнений контролер підключити провід USB. Потрібний компорт воно не знаходить і підключитися не вийде. Для цього треба вимкнути контролер і вимкнути його із двома натиснутими кнопками живлення та M. Воно увімкнулося. Приєднуємо Connect. І тепер тут з'явився Radiomaster T8L. Підключаємо і бачимо ось таку сторінку. Тут є декілька вкладок. На першій є загальна інформація про контролер, де розписані версії прошивок, серійний номер, можна змінити гучність пищалки, забрати якісь попередження про низьку напругу або втрату сигналу. А найцікавіше те, що ми можемо змінити логіку роботи перемикачів. Наприклад, трьохпозиційний перемикач SB зробити двохпозиційним. А також змінити принцип роботи ось цих кнопок без фіксації. Доступні опції Click, Single і Double. Давайте розберемось, що воно таке.
Зараз у нас на шостому каналі ось ця кнопка в режимі роботи Single. Тобто, поки ми її тримаємо, кнопка активна. Якщо відпускаємо, сигнал зникає. Режим змінимо на Single. До речі, кнопки збереження ніякої немає, просто пульт пікає, підтверджуючи, що він зрозумів нові налаштування. В такому режимі, бачите, я натиснув один раз, відпустив, і значення по каналу тепер є. Якщо клацнути ще раз, то воно зникає. Тобто працює тепер як ніби кнопка з фіксацією. І, до речі, тепер робота кнопки озвучується. Для того, щоб ви могли зрозуміти, чи вмикаєте ви, чи вимикаєте. Якщо замість Single обрати Double, то для того, щоб умовна кнопка у нас натиснулася, тепер треба натискати її двічі. І так само, щоб відключити, натискаємо двічі. В принципі, при бажанні навіть сюди можна ARM повішати, але я б цього не радив робити. Тому що в режимі Single випадково натиснув і завів мотори, це дуже погано. В режимі Double, в принципі, випадково мотори ти не заведеш. Але інколи треба не лише запускати мотори, а й зупиняти їх. Причому часто це треба робити от прям чим пошвидше. І з цим подвійним натисканням, ну не знаю, треба прям звикати. Тому що якщо ти не встиг дуже швидко натиснути двічі, то воно може і не дізармнутися. А це доволі погано, якщо коптер там щось почне рубати пропелерами. Тож повернув все, як і було першопочатково. Друга вкладка Channel. Тут можемо подивитися, чи адекватно у нас працюють канали, що, де і як рухається. Також тут є детальніші налаштування по каналам. Якщо натиснемо сюди Channel Settings, то з'являється ось така менюшка. Тут можна інвертувати якийсь з каналів, наприклад, якщо вам це потрібно, а також задати умовний діапазон, в якому буде працювати той чи інший перемикач на певному каналі. Ось, наприклад, зараз на шостому каналі кнопка працює повністю від 0 до максимального значення. Якщо ми тут змінимо значення, то кнопка вже буде працювати в якомусь вужчому діапазоні. Але це такі детальні налаштування, не факт, що вони комусь і знадобляться. Скоріше за все, власники цих контролерів просто як його купили, так і будуть використовувати. Далі, Channel Mapping. Тут ми можемо переназначити, на якому каналі у нас буде який перемикач. Наприклад, по дефолту у нас ARM на п'ятому каналі, це перемикач SE. Але якщо нам треба, то ми можемо поставити сюди і SA перемикач. Зберігаємо, і тепер у нас ARM умовно буде на цій кнопці. Якщо нам то треба, якщо ми знаємо, для чого нам це. Також зазначені дефолтні значення, щоб ми нічого не провтикали. Натискаю Restore, і все повертається до першопочаткових значень.
Тріми, режими, M1, M2, M3. Можемо вісі керування поміняти місцями, але це також не варто робити, лишаємо M2 і вчимось літати на тому. Вкладка RF Settings відповідає за налаштування передавача в контролері. Тут у нас, як нагадаю, ELRS на частоті 2,4 ГГц. Можемо змінювати потужність від мінімальної 10 мВт, потім 25, 50 і 100 мВт. З цієї менюшки також можемо запустити Wi-Fi для перепрошивки передавача. Також на приймачі можна включити Wi-Fi, якщо він в цей момент приєднаний до контролера. Змінити packet rate, телеметрію, режим роботи перемикачів і так далі. Тобто стандартний плюс-мінус скрипт ELRS, як є на більшості контролерів, але просто тепер на комп'ютері. Також прямо в цій менюшці є кнопка Bind для з'єднання із приймачем. Єдине, що я тут не побачив, це можливості повністю вимкнути вбудований передавач для того, щоб не так сильно фонив в радіоефірі, якщо для вас це важливо. Єдине, що можна зробити, просто поставити мінімальну потужність і літати в симуляторі просто отак, наприклад. Наступна вкладка у нас калібровка стіків, можемо подивитись, наскільки добре все воно рухається, чи все встає в нульові положення. На останній вкладці можна оновити прошивку контролера, ELRS передавача, якихось сенсорів, щось не знаю про що то. Але я б вам радив сюди взагалі не лізти. Найгірше, що може бути, це випадково щось закирпічити, а потім не знатимете, що робити з тим контролером, який не вмикається. Тому принцип простий, працює, не рухай. І швиденько покажу, як з'єднати контролер з коптером, не використовуючи веб-інтерфейс. Для початку вмикаємо контролер. І зверніть увагу, що на коптері має бути приймач з таким самим протоколом, як і у вас на контролері, а саме ELRS з частотою 2,4 ГГц. Тричі подаю живлення. Приймач в режимі з'єднання видає подвійні імпульси світлодіодом. Тепер натискаємо і утримуємо кнопку М до першого звукового сигналу. Світлодіоди також блимають подвійними імпульсами, і зараз все мало би з'єднатися. Так, з'єдналось і запрацювало. Але зверніть увагу, що перед тим, як робити якісь перші тестові польоти, під'єднайте коптер до комп'ютера і перевірте, чи правильно реагує він на рухи стіків, на ваші дії із перемикачами і так далі. Давайте швиденько подивимось, що в нас тут всередині. Тримається все на гвинтиках під шестигранник 2 мм. Дві частини корпусу не розпадаються одразу, вони тримаються на проводах, які йдуть до акумуляторів і до ось цих кнопок. Всередині це все діло виглядає ось так.
Не знаю, що тут коментувати, я не експерт в мікроелектроніці. Єдине, що одразу кидається в очі, це ось така малесенька антена передавача. Ну, як ви розумієте, про польоти на великій відстані з цією апаратурою мови не йде. Дивно, що коли я розібрав контролер, стік газу став повертатися в центральне положення. Ага, мабуть, через те, що регулювальний гвинтик в нас лишився на задній кришці корпусу. Тому він і вертається зараз в центр. Так, і тут ось видно, що змазка є на цьому пластмасовому напівколі. Чого воно тоді працює з таким неприємним звуком? Питання. Ну що ж, цікавого всередині тут небагато, збираємо назад. Давайте спробуємо підбити підсумки по цьому контролеру. І тут приходить в голову така думка, що за що заплатив, те і маєш. Контролер коштує доволі дешево, і очікувати від нього, що він буде там супер класним та якісним, точно не варто. Але за ці гроші доволі непогана штука, щоб спробувати, що таке FPV, якщо вам це цікаво, але не хочете купувати якісь там контролери по 3, 4, 5 тисяч гривень, купити ось таке, спробувати, і там навіть якщо вам це не сподобається, то не така велика втрата грошей. Або, наприклад, на подарунок дитині, прям суперовий варіант. І те, що тут немає екрану, там менше всіляких налаштувань, це навіть краще, тому що менше шансів щось наклацати і воно перестане працювати. По моментам, які мені сподобалися. В першу чергу, як я казав, це ціна, також непоганий дизайн та ергономіка, і найголовніше те, що воно працює і виконує свої функції. Тобто літаєте на симуляторі, літаєте на маленькому дроні, або навіть на чомусь великому можна політати на вулиці, проте на невеличкій дистанції. По моментам, які не сподобалися, ну то, що я вже говорив, тактильно не дуже приємно працювати із кнопками, пластикові наконечники стіків, по яким ковзають пальці, дивна робота стіку газу, він помітно шумить, як ніби працює без маски, хоча вона там є. Ну і в загальному контролер відчувається доволі дешевим, хоча таким він по факту і є. Також не сподобався момент, який був і на Radiomaster Pocket, наприклад, те, що ця кнопка, на якій в нас по дефолту ARM, спрацьовує, ледь ти її торкнешся. Зараз покажу, що маю на увазі. Ця кнопка має певний хід, і для того, щоб вона зафіксувалася, її треба протиснути повністю. Типу я ось заармив, і воно все, двигуни працюють. Але двигуни запускаються ще до того, як кнопка зафіксувалася. Ось я її торкаюся, і мотори починають крутитися. І є великий ризик, що ви десь там або притиснете контролер, або його кудись покладете, і можуть запуститися двигуни на коптері. На таких малючках це, в принципі, не проблема, але раптом ви до якоїсь п'ятірки це все діло приєднаєте, то там такий момент прям дуже небезпечний може бути. В такому разі можна на якусь кнопку повішати преарм, і це буде додатковим запобіжником від випадкового запуску двигунів. А якщо ви маєте свої думки щодо цього контролера, то можете поділитися ними в коментарях. Це допомагає просувати відео, чим більше коментарів із великою кількістю слів, тим ютубчик показує моє відео більшій кількості людей. У вас це добре виходить, ви активні під відео, тому дякую вам за це. Також окрема подяка підписникам каналу на Монобазі. Завдяки вашій фінансовій підтримці я маю можливість, по-перше, підтримувати Збройні Сили України і, по-друге, купувати ось такі штуки на огляд. І саме комусь із підписників Монобази цей контролер і дістанеться. Там щомісяця проводяться розіграші з різними подарунками. Наступного разу цей контролер знайде нового власника. Імена цих прекрасних людей ви бачите зараз на екрані. Якщо бажаєте до них долучитися та отримати шанс виграти цей контролер, переходьте за посиланням в описі або по QR-коду. А наразі в мене все. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.